Всім привіт! З вами DIohoks. В даному відео, як ви зрозуміли, будемо крутити рулетку на розіграш контейнера відпад. Глянемо, що нам випало. Дане відео мені надав мій підписник і модератор Сергій. Дякуємо за це. Перед початком відео хочу вас попросити, якщо вам сподобається відео, поставити лайк, підписатись на канал, протискайте дзвіночок, щоб не пропускати мої нові відео і стріми. Стріми в мене проходять кожного дня по World of Tanks Blitz і джі ті ей п'ять на серверку Unreal ар пі. Також вступайте в мій Discord, посилання буде під даним відео, і вступайте в клан Сергія, Українські кочегари, я також там граю. Умови вступу будуть під відео. Подавайте свої заявки, якщо буде співпадати з умовам вступу, Сергій буде вас приймати в клан. Клан активний, виконують кожної неділі, всі десять нагород забирають. Так, погнали до перегляду відео, глянемо, що Сергію випало. Зараз повідкри-, повипадає і глянемо, що йому випаде з контейнерів, а потім будемо їх відкривати. Контейнер з кастомізацією. <clears throat> Так, збери їх усі, один контейнер випадає. Так, контейнер з легендарним аватаром, ну, так сказати, не густо, не густо. Містичний сертифікат. Верніше, контейнер з містичним сертифікатом. Мега-контейнер. Вже ж покраще стає. Так, збери їх усі, один контейнер випадає. Пишіть, не забувайте, до речі, що вам взагалі випадає з розіграшу контейнерів відпад. Що з цієї рулетки вам випадало, які танчики. Буде цікаво почитати. Опа, мега-контейнер випадає. Чорна скринька. Одна штука. Ну, скринька так непогана штука, коли випадає, там можна золото забрати. Так сказати, відбити трішки можна буде з неї. Збери їх усі. Один випав. Контейнер з легендарним аватаром.
Опа! <laughs> Контейнер відпад випадає сім штук. Супер. Блін, щастить, Сергій, щастить. Вибачаюсь. Так, ну, почнемо з менше, я так розумію. Контейнер із кастомізацією. Аватарчик випадає. Окей. Добре, підемо ще відкривати контейнер з аватаром. Такі собі аватарчики, в принципі. Більш цікаво би якийсь ані- анімований би випав. Темна сторона. Збери їх усі. Звідси мало що випадає, мені здається, ці контейнери якісь підкручені, накручені, слабенько щось з них сипеться. Напишіть, що вам випадало взагалі з них цікавого. Ну, ото і ікси досвіду випадають. Оце найбільше, що випадає з них чомусь. Угу. Ну, триста золота випало нормально. Ще чорна скринька, тут можна, як я говорив, відбити хоча б золото. Якщо друга ще випаде, другого рівня скринька буде взагалі супер. Ні, не хочеш випадати. чотириста золота, ну хоч щось. чотириста золота це, до речі, максимал, максимальний, якщо не помиляюсь, з першого рівня. Мега контейнери пішли в хід. М-м, о, нормально, насипало чотирнадцять днів преміуму, триста двадцять золота. триста золота знову випало. О, тридцять днів преміума. Оце вже супер. Так, аватар. З містичні контейнери, що нам ви покажете покраще, сто золота. Оце все, що можете. Ну, давай, щось цікаве випаде. От містичні сертифікації було б супер, до речі. Ні, сто золота випадає. Так, погнали до самого того, що потрібно. Мега-контейнер. Давай танк. Золото. сто золота. Ну, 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 давай, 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 покажи щось цікаве. Що у нас сім днів преміум, а збери їх усі випало. Ну. Блін, п'ять контейнерів лишилося. п'ять контів. Ну, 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 ну. двісті золота. двісті золота. Угу.
Давай, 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 чорна скринька, сінів премію двісті золота. Чорна скринька знову ж таки. Гляну, що випаде з чорної скриньки. Можна буде відбити якраз золото трішки. триста золота впало. Ну, давай, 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 давай. Ну, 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 ну. Збери їх усі контейнери. М, ясно. Два контейнери лишилося. Не знаю, випаде, не випаде щось. Збери їх усі, сто золота. Давай, будь ласочка, випадай щось. Ну, тисяча золота, непогано, непогано. Давай з останнього щось цікаве випадає. Ну, давай, сипни з останнього конта. Дракула випадає, супер. І збери їх усі ще один конт. І п'ятсот золота, взагалі непогано. До речі, посилання справа, справа у вас буде на бій на майстра на Дракулі. Переходьте, дивіться, в мене є на каналі відос на майстра. Глянете, як цей танчик грається. Правильно так сказати. Так, в принципі, на цьому в мене все. Всім дякую за перегляд. Кому сподобалось відео, проставляйте лайки, підписуйтесь на канал, протискайте дзвіночок, щоб не пропускати відео. Також стріми кожного дня, якщо, якщо, як я спочатку говорив. Вступайте в мій Discord, посилання буде під відео. Вступайте, кидайте свої заявки в клан Сергія, Українські кочегари. Умови вступу будуть під відео. Будете співпадати умовам, Сергій буде приймати вас у клан. Клан активний, десять винагород забирають кожного дня. В принципі, все сказав. На цьому в мене все. Всім дякую і до зустрічі.